Питання: чи можна прийняти тимчасового працівника замість працівника, з яким призупинено дію трудового договору? Насправді, запитання треба починати не з відповіді, чи можна прийняти працівника, з яким призупинено дію трудового договору. Питання треба починати зовсім з іншого. Наприклад, а чи правомірно з працівником призупинено дію трудового договору? Чому так? Давайте згадаємо. За нормами статті тринадцятої закону двадцять один тридцять шість про організацію трудових відносин в період воєнного стану визначено, що призупинення дії трудового договору відбувається, коли роботодавець абсолютно не може забезпечити роботою працівника внаслідок проведення бойових дій, а працівник не може абсолютно виконувати роботу за трудовим договором, також внаслідок цих бойових дій. І ці дві обставини є взаємопов'язаними і обов'язково наявність цих двох обставин. Один не може забезпечити, інший не може виконувати. Да? Дві сторони, дві обставини. В нас виникає дивна ситуація. Тобто одного працівника ми не можемо забезпечити роботою, не можемо надавати йому роботу за умовами трудового договору, і він не може його виконувати, нібито за умовами запитання. А іншого, да, на якого ми хочемо взяти замість цього працівника, ми можемо і забезпечити такими умовами, і він може виконувати. Тут є трішечки непорозуміння. Чи то правильно з першим працівником призупинено дію трудового договору? Скоріш за все, ні. Скоріш за все, не виконані всі умови, передбачені статтею тринадцятою. І як наслідок неправильно призупинено дію трудового договору. Це може бути внаслідок того, да, ну, де може бути працівник. Працівник може бути, наприклад, перебувати за кордоном, бути відсутнім на своєму робочому місці, або бути інші причини, да, чому він не виконує свої обов'язки за трудовим договором. Але це ніяк не призупинення. Тому для того, щоб відповісти на це питання, спочатку треба правильно оформити відсутність на робочому місці першого працівника, чи то відпустка без збереження заробітної плати, чи то відсутність нез'ясованих причин, або тимчасова непрацездатність, а потім дійсно можна прийняти замість нього працівника за строковим трудовим договором на період відсутності основного працівника.